І ми продовжуємо робити другий об'єкт, це хрест. Значить, в нас є то саме S, я зменшую, щоб це було як стовбур. Це буде якби діаметр стовбура. Тепер я його зроблю дійсно стовпом. З цього кубіка нажимаю S, і мені треба по вертикалі, нажимаю потім Z. І тепер я можу робити стовп. Тепер <clears throat> я нажимаю Ctrl-R, комбінацію клавіш, і тепер, коли я піду мишку до цього об'єкту, я можу розрізати якби отак, можу розрізати отак, це виходить справа, права грань і її протилежна. А якщо порухати ще мишкою, то можна ну, зловити ліву грань і протилежно їй. Тобто можна отак, от, а можна отак. Тобто у нас є три положення. Посередині і, тобто в трьох вимірах можемо розрізати. А мені потрібно отак, тому що я його буду робити під майбутнє плече Хреста Голгофи. Ще раз Ctrl-R і фіксую один раз, а потім в якій території я буду. А потім вибираю вже як відстань і другий раз фіксую. Завершено поділ, тобто це без subdivide, як в першому уроці. Тепер мені треба виділяти не ребра, отак, от мені не треба ребра, мені треба грані. І цей об'єкт, колесико, Shift і колесико, ну мені так зручніше. Якщо я просто виділяю, то воно пропадає. Мені треба одночасно виділити, Shift зажимаю і нажимаю лівою. Вони одночасно. Якщо я нажму одночасно Extrude, то воно буде або так, або так. Ctrl-Z вертаюсь. А мені потрібно, щоб вони були одночасно розвивалися. Тобто, щоб вони були однакові по розміру, ну і взагалі робилися більш професійно. І ця штука, права кнопка і Extrude Individual. І тепер, коли я нажав його, тепер тільки мишкою рухати. Так або отак. Я сам вибираю і тоді фіксую лівою. І тепер в мене зафіксувався об'єкт. Extrude Individual треба розуміти, тому що використовується потім в подальшому. І тепер повертаємося до нашого, скажімо, ящика для смартфонів.